Хто управляє цим знаком зодіака, що включений у перший дім, і у нього це знак Діви, а Діви управляє Меркурій. І що ми з вами бачимо? Що його Меркурій знаходиться у верхній півсфері, да, там в 11-му будинку, так само, як і сонечко, яке керує Левом, де у нього проходить асцендент, він знаходиться у 10-му будинку, ну, але так само у верхній півсфері. Це про що? Це про те, що взагалі, ось можете подивитись на його карту, да, у нього так більшість планет знаходиться у верхній півсфері. Це означає, що людина дуже соціально налаштована, тобто це людина, для якої дуже важливо соціально проявлятися, бути суспільно вагомим, суспільно відомим, отримати визнання саме від суспільства. Не всі люди цього прагнуть, але у випадку з Дональдом Трампом для нього справді важливо. Але що ще цікаво, так само, як ми дивимося на завантаженість верхньої півсфери натальної карти або нижньої півсфери, ми можемо подивитися навантаженість, ось, бачите, за лінією МЦ і С, на завантаженість, ну, для мене це лівої частини, да, лівої півкулі або правої півкулі. І ось тут ми бачимо, да, завантаженість саме лівої півкулі, тобто, да, ось тут, де асцендент. Це що означає? Що для нього дуже важливі його власні інтереси. Тобто це людина справді егоцентрична. Тобто він хоче отримати визнання суспільства, він хоче досягти якихось певних цілей для свого его. Тобто це не для того, щоб, наприклад, да, догодити іншим, да, це не для того, щоб там послужити іншим людям. Ні, він справді дуже амбітна людина, яка хоче потішити своє его. Але він не просто так такий. Йому треба було бути таким. Отже, зрозуміло, перший будинок – це наша зовнішність, це можуть бути наші таланти, це наші ресурси нашого тіла.